Доброго дня! Це карта дня на 28 жовтня 2022 року для всіх знаків зодіаку. Дивіться, спільна енергія в нас двойка пентаклів. Це стан вибору. Це коли ми обираємо те, що нам вигідно, так? Між як мінімум двох варіантів. Ну тут два таких, знаєте, якщо в інших картах це два стабільних варіанти, то один у вас стабільний, а один як примара. І ви будете обирати між чимось тим, що у вас вже є, і тим, що у вас там, не знаю, ви бачите в майбутньому, наприклад. Ось такий момент завтра буде, я думаю, присутній у багатьох, або, може, навіть і у всіх. <laughs> Давайте дивитися. Давайте дивитися, що чекає всіх знаків зодіаку. Давайте овни. Туз жезлів. Це шанс на здійснення мрії. Здійснення мрії в плані, коли є імпульс на, не знаю, в чомусь діяти, так? Щось почати нове, з кимось познайомитися. В когось це дуже пристрасне, наприклад, побачення, або навіть там перший інтим. Бережіться, старайтеся, щоб не було інтиму на перших побаченнях, тому що тут прям така енергетика дуже така кипуча. І ви повинні розуміти, що туз жезлів, тузи – це завжди те, чого ми дуже прагнули і хотіли, але в якийсь момент, може, ми забули, відпустили, і Всесвіт нам дає цей шанс, цей імпульс. Це щось нове, це, знаєте, шанс на вирішення якоїсь ситуації, шанс на роз'яснення чогось. Може, хтось у вашому житті проявиться, того, кого ви там, наприклад, хотіли побачити або почути, або ви до когось проявитесь. Або, я ж кажу, з кимось познайомитись. Почнете нове хобі, підете на нову роботу, або, в принципі, зрозумієте, чого ви хочете, так? Наприклад, там, яку роботу ви хочете виконувати і чим ви хотіли займатися. Це дуже класна карта на завтра у вас, овни. Давайте далі, тільці. Паж жезлів, ну, це людина, яка як щось вивчає, так? Це людина, яка планує, аналізує, це людина, яка, знаєте, планує свої подальші дії, так? Але ви повинні розуміти, що якщо ви тільки зупинитесь на цих планах, воно далі нікуди не піде. Ви про щось тут можете мріяти, так? Мріяти, як ви будете рухатися далі. Також це можуть бути спілкування, переписки з людьми, наприклад, в інтернеті. Але ви повинні розуміти, якщо це стосується, наприклад, стосунків, це може бути щось несерйозне. То що паж жезлів – це щось таке, Тільки те, що народжується, так? Це може бути і з вашої сторони, а може людина до вас буде така проявлятися, то ви повинні зрозуміти, що багато чого від цієї людини чекати не потрібно, то що це щось поки що або те, що на начальному етапі, або якщо ви довго спілкуєтесь, то ця людина просто відноситься несерйозно. Вона думає більше про пристрасть, про інтим, про якісь такі моменти. Давайте далі. Далі в нас близнюки. Дев'ятка пентаклів. Це відчувати себе людиною, яка стабільно заробляє свої гроші, вкладає в себе. Російською це бути самодостаточним. Да? Це мати всі змоги дозволяти собі те, що я хочу. Але ви повинні розуміти, що по дев'ятці пентаклів це коли наш розвиток зупиняється. Ось старайтеся ваш розвиток не зупиняти і розвиватися далі, щоб підтримувати цей стан. Може, ви завтра собі щось купите, таке, чого у вас раніше не було, дуже таке якесь цікаве, екзотичне, необичне. Тому що дев'ятка пентаклів, вона така, вона любить щось яскраве, брендові речі, таке, чого немає у інших, так? Ну, доволі з гарним настроєм ви завтра будете. Я вам хочу сказати, що у вас дуже хороша карта, але я ж кажу, це ще карта, знаєте, коли ми відчуваємо, що у нас все для нормального життя є, але внутрішньо ми можемо бути трошки нещасливі в плані кохання. То вам тут якби говорять, зверни на це увагу. Чому ти нещасливий або нещаслива і як тобі це можна виправити, так? Далі у нас раки. Король мечів. Ну, ви тут дуже серйозна персона, не дивлячись на те, що ви там чоловік або жінка, ви в таких енергіях, я лідер, все по полочках, я дуже холоднокровний, холоднокровна. Я роблю, я аналізую, я думаю, я більше думаю, ніж говорю, або більше слухаю, ніж говорю, доволі мудра людина. Ви готові допомогти тим, хто в цьому потребує, але просто так ви себе розкидувати на людей не будете. Також в когось із дівчат це може бути повернення колишнього чоловіка, людини у вашому житті, так? Або ви, чоловіки, захочете до когось повернутися, або з кимось поспілкуватися, так? Ну і, в принципі, це мати контакт з людиною, може це ваш начальник такий. Або це якась ситуація може бути пов'язана з війною. Війна, правила, кордони, заборони, закони, ограничення. Да? Це може ще бути таке, що може ви будете завтра звертатися до людей в військовому плані, або до врачів, або до юристів. Таке теж може бути.
Ну і, в принципі, це як підказка, це людина повітряного знаку зодіаку, це близнюки, терези, водолії. Це така вам підказочка. Ну, така серйозна, холодна карта. Давайте далі леви. Карта башні. Карта башні говорить про те, що у вас наступає дуже сильна трансформація. Трансформація розрухи, так, трансформація в чомусь, в якійсь одній сфері, а може в декількох. Це може статися і в роботі, це може статися і в коханні. Це коли ви перенароджуєтеся. Але бачите, тут молнія попадає в дім білочки. І білочка така, вона не тікає, вона стоїть і дивиться і думає, боже, яка ж це все ж таки краса. Воно все горить, палає. Нічого, построїм, не хвилюйся, помиєм. <laughs> У неї такий якийсь стан, що ну, була не була, окей. Якщо так стається, нічого страшного, я йду далі. Я йду далі, я через це проходжу, не опирайтеся цьому, бо буде дуже важко, буде боляче, будуть сльозки. Все, що завгодно може бути. Якщо в стані війни, то це, ну, будьте акуратні з вашою будівлею і не нехтуйте тривогами. Якщо брати в цілому ваше життя, просто пройдіть через цей стан, дозвольте собі це удовольствие, да? Ну, я вам хочу сказати, що так, це башня, але в мене якась така енергетика, ну, не страшна. Ніби ви якби або чекали цього, або вже воно у вас було. Воно вже просто, знаєте, на порозі десь було, і ви вже просто розуміли, що ось-ось це станеться. Давайте далі, далі, діви. Ой. У вас дев'яточка жезлів. Дев'яточка жезлів, це, знаєте, це дуже багато всього зробити і до вечора упахатись. І ви зрозумієте, що ви все виповнили, що вам потрібно було, але ввечері ви так, знаєте, не дуже будете, може, задоволені своїм результатом не із-за того, що ви не все зробили, а із-за того, що ви дуже, ну, будете якісь уставші. Да? Також вам тут дев'яточка жезлів говорить про те, що завтра, може, ви зрозумієте, що ті цінності, ті кордони, які ви захищали, або ті цінності, завдяки яким ви рухались по життю і мали їх як там життєве кредо, наприклад, ви зрозумієте, що вже воно застаріло. І вже треба міняти свій погляд на життя. Тому що, бачите, тут дівчина, вона захищає забор, який вже Ну, слухайте, він уже все. Їй тут говорять: слухай, ну насправді цей забор вже щось захищати, або захищатися від чогось, або від когось, там, наприклад, від кохання, або від роботи, або від шансів, від життя вже не потрібно. Вже цей забор з часів, наприклад, там якоїсь, не знаю, вашої внутрішньої війни, наприклад, да? Вже він не потрібен, він вже застарів, вже його треба знести. Або будуйте нове, якщо вам так зручно. Або, мені здається, його, в принципі, тут потрібно прибрати, тому що карта сама по собі доволі гарна. Так, давайте далі. Далі в нас Терези. Король жезлів. Ну, дивіться, це можете бути ви завтра. Неважливо, дівчина ви або чоловік, ви просто будете націлені на свої справи, на свої цілі, на свої мрії. Це той момент, коли ми свої слова підкріплюємо діями. Але часто у королів жезлів буває така штука, що вони спочатку роблять, а потім думають. Ось цей момент старайтеся фіксити. Це бути гарячим, пристрасним. Це може бути таке, що ви багато будете робити чогось в роботі. Це може напряму стосуватися навіть війни. Будете мати активну участь в цьому, так, приймати. Якщо в коханні, то це або ви будете такими пристрасними в коханні, у вас 100% може завтра бути якесь інтимне життя, так? Тому що це прям досягати своєї мети, добиватися любої людини і того, чого ви хочете. Або, наприклад, жінки, ви можете завтра зустріти таку людину, так? Ну, чоловіки насправді можуть зустріти дівчину з такою чоловічою енергетикою. Це людина, яка добивається своєї цілі, не дивлячись ні на що. І там, бачите, левчик ззаді, це говорить про те, що дуже така лев'яча енергетика. І це насправді король жезлів може реально говорити про знак зодіака Лев. Звертайте на це увагу. Може, ви будете спілкуватися з такою людиною або співпрацювати завтра, і це буде якась така дуже яскрава персона за ваш день. Може, вона дасть вам якусь пораду, а може в чомусь допоможе, так? Ну, гарна карта, дуже активна, дуже пристрасна. Але не виясняйте відносини по ній, бо може призвести до чогось не дуже приємного в подальшому. Далі скорпіони. Карта Justice. Ну, бачите, у вас старший аркан виходить, який говорить, що ситуація завтра може бути для вас дуже важливою, дуже значимою. Да? Тут ви щось обираєте, щось взвішуєте. Бачите, тут дівчина одна, тут вона інша. Це може стосуватися, наприклад, двох людей у вашому житті. Або це може стосуватися двох ситуацій, або двох двох вас, так? Ви розумієте, що ви і отакий, і отака, і ось ваша темна сторона вилазить, так? І ви звішуєте, що мені в житті, як мені в житті далі рухатися, від якої сторони відштовхуватися. Також вам говорять тут, вибір потрібно зробити. Justice – це карта справедливості. Робити треба по справедливості. Робити вибір потрібно вже. Того, що потім вибір зроблять зверху за вас. І він може бути як і приємний, так і неприємний для вас. І вам тут говорять, що вже час прийшов. Взвішувати далі нема куди. Часу немає. Також це карта справедливості в плані, може, ви щось зробили погане. Вам, ну, якби прийде ваше життя карма, так? І, наприклад, накаже вас. Або ви завтра будете в такій ролі, що будете когось наказувати за щось погане в житті. Може, ви щось хороше комусь зробили, і вам теж якби по справедливості дають те, чого ви, може, давно хотіли. Це, якби, знаєте, коли здійснюються мрії і все інше. Також це ходити в госструктури, подавати якісь документи, вирішувати якісь справи з банками або з юристами, наприклад. Ну і для когось це подача документів на оформлення відносин. Це напряму йти в ЗАГС. Ну, це неудивительно, скажімо так. Зараз багато скорпіонів одружуються, тому, в принципі, це ваша карта. Так, давайте далі. Далі в нас стрільці. Колесо фортуни. Колесо фортуни говорить про те, що яка ситуація може повернутися до вас з минулого, або, знаєте, життя може повернути, це доволі значима для вас карта і значимий для вас день. Життя, колесо може повернути в якійсь із ваших сфер таким чином, як ви, в принципі, цього не очікуєте, на 180 градусів. Але мені здається, що ви зможете утримати баланс, бо бачите, дівчина тут стоїть в асані дерева, між темним і світлим. Вона якби це все, цей момент і контролює, і якби грається з ним, так? Я думаю, що навіть те, що прийде в ваше життя, воно вам може сподобатися. Якщо не сподобається, ви повинні розуміти, що це ваш досвід. Але ця ситуація може бути з минулого. Це ситуація карми. Це якщо ви щось не проробили, не доробили, до вас це повертається. Або, наприклад, якщо ви щось погане зробили, вам повертається така ситуація, пов'язана, наприклад, з Не знаю, в такому ключі, що вас, ну, вам преподадуть урок. Ось так, щоб ви зрозуміли, що ви десь там повели себе негарно. Або навпаки, це як, не знаю, отримати якийсь шанс, подарунок від життя, від Всесвіту за щось хороше. Ну, така, це карта реальна лотерея, так що чекайте. Давайте далі, далі в нас козироги. Старший аркан Маг. Ну, дивіться, завтра всі ключики у вас в руках. Енергія тут дуже класна. Енергія мага – це коли ми можемо маніфестувати любе наше бажання за лічені секунди. Але вам все одно тут кажуть, роби це зі стану спокою. Нікуди не спіши. Ви повинні розуміти, що у вас є дуже велика і сильна сила, і завтра вона у вас буде більш така проявлена. Може здійснитися якась мрія. Або ви можете зрозуміти, що ви можете здійснити якусь свою мрію. В будь-якому випадку це магічити, це підстраювати під себе людей, всесвіт, стихії. Це, знаєте, навчитися розуміти закон Всесвіту або закони Всесвіту, як воно все працює. І це, скоріш за все, те, що ви не візьмете ні відкуль, це те, що прийде до вас самостійно. Алхімічити. Тут прям дуже гарно показаний маг. Це вже не ті там атрибути різних стихій, це те, що він вже на практиці показує, як він це робить. Слідкуйте за тим, що ви завтра будете думати або мріяти. Воно насправді завтра має силу збуватися або збутися в подальшому. Давайте далі. Далі в нас водолійчики. Восьмірочка жезлів говорить про те, що будете дуже активно кудись може рухатися. Може, ви завтра кудись поїдете. Це карта поїздок, але таких їх буде багато, і вони такі на короткій дистанції. В восьмірочці жезлів це багато з кимось спілкуватися, наприклад, переписуватись. Також це робити багато справ. Може, завтра у вас буде багато справ, ви повинні розуміти, що ви всі їх вспієте зробити. Просто будьте активними. Ще це багато мати варіантів якихось із ситуацій. Може, в роботі багато мати варіантів, може там в грошах, в заробітку грошей, або, наприклад, у відносинах. Може, ви, не знаю, захочете зустріти якусь нову людину і зрозумієте, що о, у мене багато з ким я спілкуюся, і щось може не те, і я хочу спілкуватися ще з кимось. Ну, це насправді не дуже гарний момент, <laughs> але воно таке є, того що тут багато варіантів. Але ви повинні розуміти, що, скоріше за все, вони всі можуть бути несерйозні.
Так. Ну і в когось може бути тут, якщо ви одинокі, несерйозна інтимна зустріч. Така, чисто інтимна. Так, давайте далі. Далі в нас рибки. П'ятірочка мечів. Ну, дивіться, це карта зрад, це карта обманів, це карта, коли ми когось надурили, а по факту ми надурили самі себе. Ви повинні розуміти, що якщо людина з вами так поступила, то ця людина відгребе в подальшому. Вона зрозуміє, що вона обманула сама себе. Якщо ви так з кимось вчинили, ви зрозумієте, що ви зробили гірше тільки собі. Ви зрадили самі себе в першу чергу. Ну, це карта така жорстка, вона тільки про негатив насправді. Я нічого ніколи в ній <laughs> позитивного не бачу. Це реально діяти тільки зі своїх інтересів, зі свого егоїзму. І завтра ви просто можете зрозуміти, що ви зробили щось неправильно. Ви діяли зі своїх якихось поглядів, зі своєї вигоди, егоїзму, а по факту обманули себе. Себе і ще іншу людину, і, ну, це така доволі кризова карта, але бажаю вам вийти з неї як найкраще. Це для вас як урок, що так робити не можна. Ну, в принципі, все. Всім бажаю гарного дня і миру нам всім.